Та-тіра-та-та-там. Всім привіт. Всім привіт, всім привіт, всім привіт. Зараз буду жарити картоплю, я так їсти хочу. Я коли їсти хочу, готова з'їсти слона. Я не люблю працювати, якісь справи взагалі вирішувати, коли я одна голодна. Тому зараз буду готувати картопельку. У мене є кефір і в мене є оселедець. Я думаю, що мені картоплю з'їсти. Так, де моя картопля взагалі? У мене молода, молода, молода. Молода картопелька. У мене просто у мене дуже зараз шалений апетит, і я дуже їсти хочу. До капі... капець, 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 капець. Та-ти-ра-та-та-та. Аж тяжко говорити, коли їсти хочу, чесне слово. Аж тяжко говорити. Я от думаю, як це камеру поставити. Чи що картоплю. Хочеться жареною з цибулькою. М-м-м. У мене сьогодні був дуже сильно продуктивний день. Я щаслива, що в мене був сьогодні дуже продуктивний день. Дуже, дуже, дуже. І так, що в мене у новинах моїх сьогоднішнього дня і взагалі, я у Київ не їду. Не їду. У заплановану дату я не їду. Я вже третій раз переношу білет. Перший раз, чому я перенесла білет? А, перший раз. Коротше, я вже третій раз переношу цей білет. Серйозно. Я мала поїхати двадцятого, потім в мене щось в мене, я не пам'ятаю, щось в мене не вийшло, а потім я перенесла на іншу дату, потім в мене з песелем. Ну, коротше, я не пам'ятаю, що там було, але я вже третій раз переношу білет, тому що я міняю свої плани. А міняю свої плани в зв'язку з тим, що восьмого та дев'ятого червня ті, хто будуть в Кракові, обов'язково підіть. Дуже буде класне феєричне шоу, на яке будуть з'їжджатися зі всіх куточків світу, в тому числі сама Польща буде з'їжджатися.
І це я не хочу пропустити, це буде просто масштабне, дуже масштабна подія. Це буде дуже феєрично, яскраво, тому я вирішила не пропустити це прекрасне шоу, а побачити його це буває один раз на рік. Думаю, що Київ нікуди не здвинеться з місця. Ось, тому я вирішила перенести білет, тому що, ну, я хочу побачити. Якщо люди створюють щось таке цікаве, якщо прекрасне створюють, чому це, на це не дивитися, чому цим не користатися, якщо це буде, буде дуже грандіозно, скажімо так. Тому восьмого-дев'ятого травня я буду на фестивалі драконів, над Віслою будуть надувні дракони літати і будуть феєрверки, як такі різні, дуже різні, з такими віхрями. Ну, коротше, буде дуже класно. Салюти будуть в різному стилі салюти, танець салют, <coughs> салют, <coughs> боже, вибачте, танці будуть салютів, феєрверки, тобто це буде дуже апупітельно класно. Постійно якась ситуація така винуждає просто нам разом брати і їхати разом. Я вважаю, що якщо є щось таке, я за емоції, от серйозно, я за емоції, я, якщо щось, ну, це, може, я контент зніму класний, дивитися, як це буде. Може так бути, що я буду на Віслі, на самій річці плавати на пароплаві і буду дивитися на це шоу з самого пароплава. Тому хто тут в Польщі, до речі, моя знайома зараз в Польщі, вона тільки у Варшаві, але я не знаю, чи вона захоче приїхати. Може, напишу їй, запитаю, чи вона приїде, чи ні. Тому що буде дуже феєрично, дуже... У мене енергії зараз нема, бо я їсти хочу. Я серйозно, я так... Не було часу. Ну, як я поїла там, я поїла сьогодні два яйця, поїла, поїла помідорчик, поїла супчик вчора такий смачний готувала. Ну, як я люблю, як я люблю, такий легенький. Я дуже люблю свої, свою їжу, я люблю, як я супи готую, борщі в своєму стилі, в своєму смаку, в своєму, своя енергетика. Ну, що може бути? Я, я обожнюю, що я такий супчик приготувала, легенький.
Смачний, і я так добре його з'їла, в мене він ще залишився, може ще завтра доїм. Зараз так картоплі захотілося. Я вам, <laughs> я вам про одне, а там є люди, які зовсім, знаєте, чи, чи це бот, чи що це, що це таке. Я розповідаю за кішку, що кішка задушилася в вікні, задушилася кішка, мені якийсь незрозумілий, ну, на україномовець, це, ну, там щось на російському якісь, якісь фрази писав, потім на українському, що на українській мові, що щось за кого хто воював, за кого воював, на те щось хотіла розваг, те, те й отримала. По-перше, хто хотів розваг, це перше. Кішка чи я? Друге, що за кого воювала, за кого воювала, ну, що померла, навіщо, тип, ну, що, типу, за, за родину щось. Ну, щось таке несуразне. Ви що, прикалуєтеся? Моя кішка не воювала, вона не причетна до війни абсолютно. Ви хоч це, дивіться, я не знаю, я розумію, що не всі розуміють українську мову. Я те, що я говорю, я не можу перекласти, може є субтитри, які перекладають, що сталося в тому відео, коли я розповідала, що в мене з кішкою сталося. Здається, є російські субтитри, ви можете перемкнути, вибрати мову, на якій вам зрозуміло, але такий бред писати, типу, що моя кішка щось воювала, я не знаю, ну, чи кішку мав на увазі, чи сам собі щось придумав, хтось якісь пригоди шукає. Ну, якщо пригоди, то це я можу шукати, я люблю пригоди, так. Щось те, те й отримала щось. Ну, я не, я не, моя кішка, чому вона, ну, взагалі, моя, ось, ну, зараз на даний момент в мене одна кішка, вона зараз в Києві, тому що я не можу її взяти до Польщі, тому що в неї немає документів, в неї немає вакцин, в неї немає чіпізації, в неї немає цього всього, розумієте? Але я цим цією справою займуся, тому я хочу їхати в Київ, щоб зайнятися цією справою, щоб моя кішка була зі мною.
Бо вже сьогодні нявкає вона. Сластьона, нявкає. І вона десь залізла, ну ніхто за нею так не буде піклуватися, як я. Потрібно котам об, е, ног, нігті зрізати, кігті обстригати. І вона, получає, мені мало буде цієї картоплі. Вже дві дочищу. Не туди і не сюди. І вона якось там, де ніготь, між нігтем та шкіркою собі зрізала, в неї кров пішла, вся лапа в крові була сьогодні. Чи вчора, чи сьогодні, вчора, здається. І я розумію, що моє серце, боже, я вже не можу, я вже не можу, я так вже за нею скучила, що капець. Ну я вже на десяте червня хочу брати білет на десяте червня, білет до Крак, до Києва на автобусі. Наш бус мені дуже подобається. Наш бус дуже зручний автобус. Дуже класний автобус, наш бус, він мені дуже подобається. Мені пишуть всі, мені дзвонять, телефонують. Ніби в мене, мене, як я приїхала, в мене немає особливого часу на спілкування. Я сюди приїхала, в мене є ціль. Чому я приїхала до Польщі? В мене є ціль, я спробувала, в мене все виходить, в мене все, і люди просто, ну, багато є людей, які тягнуться до мене і не розуміють, чому я не можу дати стільки уваги, скільки я там раніше могла дати у зв'язку з вільним часом. Зараз все, в мене інші. Я, я коли я заспокоюсь, тоді, коли я вже буду їздити на... Мені подобається машина Hyundai, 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 Hyundai. Коротше, я називаю Hyundai. На машині Hyundai. На це хочу міні-джип, невелику машину хочу. Я буду їздити, тоді я заспокоюсь, тоді я всім можу так під'їхати до кожного, хто хоче поспілкуватися на машині і сказати, все, в мене вже є вільний час. Поки я не, я, мене, я дуже мрію мати машину, я, це моя дуже така, ну я, я зараз спокійно, спокійно до цієї мрії, тому що тоді, коли я хотіла в Києві машину мати, це було як, знаєте, як на російській мові скажу, бігство було. Бігство було, щоб від якихось обставин втекти, від того, що мене не влаштовувало, від того, що мені хотілося сісти за кермо і поїхати по трасі далеко, особливо восени, я, я обожнюю дороги. Тут мені кайфово, тут мені класно жити, мені тут подобається. Мені подобається, як Мені подобається моє місто, в якому я зараз живу. Мені подобаються люди, мені подобається моя робота, мені подобається просто абсолютно все. Все оточення, вся погода. Немає такого, що мені тут не подобається, тому мені комфортно без машини. Тобто мені подобається ходити пішки, тому що я отримую естетичне задоволення від, від міста. Наприклад, я спілкувалася з подругою, вона живе в Києві, і вона... У мене малосольні огірочки ще є. І вона живе в місті в Києві, і, значить, вона живе у Києві, і вона говорить, я їздила в Сходницю відпочити, тому що я, у, тому що я не можу, ну, мені набридло вже бути в Києві, я, я втомилася від, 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 я так підіймаю, тому що мені так подобається, коли брови так підіймаю, ну, коротше, ладно, не буду. А, і вона говорить, я настільки втомилася в те, що розумію, що е, місто виматує, тому я поїхала, ну, ось якось переключитися, тому що місто, ну, забирає енергію. І так, в Києві в мене була така ситуація, я як, як дохла муха була, от серйозно, я таку, як ніби по колу, я не знаю, я, не, мені не хочеться навіть думати, скільки років, скільки років життя в мене пішло взагалі не, не туди. Я зараз живу, в мене таке враження, що те, що я тут живу, ніби я компенсую, тому в мене дуже все, в мене шкірка, тому в мене, ну, немає зараз часу, немає, немає, все. Я, для мене контент зняти, це, це мій наркотик, це, м, чорне щось, це мій наркотик. Я обожнюю, мені дуже подобається е, знімати відео, ну, мені, я, я без цього вже жити не можу, це моє, це моє таке, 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 таке рідне, моє кохане діло. Ось, за яке я не отримую кошти, я знімаю відео просто, просто так, для себе. Я знімала відео, подивилася там минулий рік, що було, там я Тані скидала, Таня говорю, послухай, що ти говориш. А вона говорила, я так хочу мрію жити в Польщі, зняти кімнатку, жити в цій кімнаті. І в неї, я говорю, Таня, послухай, що ти говорила рік назад, і ти зараз це маєш, те, що, ну, не маленька кімнатка, вона не говорила, вона кімнату зняти і жити. І вона зараз знімає цю кімнату а, і живе. І, по-моєму, вона навіть якось мало на увазі, що маленька кімната. Тому а, майте на увазі, що говорите. Якби вона, можливо, сказала, якби я хотіла жити в якомусь будинку, в домі, а, там, Може б вона тоді жила в домі, а не в кімнаті. Тому ось так. У мене такі є парфуми, але вони такі дуже, дуже засолодкі. Вони ось таку просто береш цей флакончик, у мене нігті буду робити. І вона, картопля в мене <laughs> кругом. І, і ну, понюхала, мені їсти хочеться. Говорять, що якщо їсти хочеться, то навпаки не потрібно брати парфуми. Ось, тому я вам розповідаю, тобто я емоційно розповідаю, я розповідаю це все з енергією, тому що я знаю, що якщо я буду зараз мекати і бекати на камеру, то всім буде дуже нудно і нецікаво, тому мені приходиться трошечки жваво, жваво з вами спілкуватися насправді, тому що, а, тому що, ну що таке, ну? А, огірочки зараз вам покажу. Огірочки малосольні, їм два дні десь. Це, до речі, редька, вона а, у, в, сок, в соку, в соці лежала, маринувалась в соці ананаса. Я не по таким екзотикам. О, огірочок. Це дуже смачно. Один, два огірочка чи три я на, на суп. Я люблю огірковий суп робила. Тарілочку. Все як потрібно. О, тут відео. У мене на звуки просто йде якась така реакція. Не знаю, щось таке поїхало. Мені... У мене серйозно, у мене... Я була мала, от я пам'ятаю, що от настільки інтуїція в мене тоді працювала, я боялася, що з неба буде щось падати.
Я в мене була недовіра до неба, що буде щось як падати, падати, падати. У мене не було такого, ну, чи, чи якась ракета, яка запустилася, ну, не думала там про війну конкретно, але думала, десь запустять і щось буде падати. Я, я в дитинстві дуже боялася неба, що буде з неба щось падати. У мене такий був от моторошний, просто таке, такий страх був, що... І я е, розумію тепер, що це була от чуйка. Ну, мало того, що дев'ятого, в дев'ять років я е, знала, я відчула, коли я стояла біля, на, на віранді, у кім, е, там, де у Львівській області, там, де жила моя бабуся. І я е, пам'ятаю, як я стою, і я у дев'ять років, в мене я стою, і в мене приходить така інформація, що ти будеш проживати війну. І я всю війну, все, весь її, я тілом прожила, просто тілом цей страх, оце відчуття, коли війна, коли смерть, коли... І мені так стало. От я, представляєте, в дев'ять років я це відчула, що я буду проживати, до мене чітка пройшла інформація, що я буду проживати війну. У мене дуже сильна інтуїція з приводу себе, з приводу інших людей ні. Те, що стосується конкретно мене, але а я пам'ятаю, коли я ходила на мітинг, і там за Конституцію щось, і Конституцію також купували люди Конституцію, і я ходила, а потім е, я така відчула, що щось таке буде страшне е, відбуватися, те, що, е, ну, що не допоможе Конституція цьому. Ну, коротше, щось в мене... Ось, тому ось так. Тому в мене, ну, насправді дуже... Е, я такі моменти відчуваю все. Буду готувати їжу далі.